Хочу вам ще розповісти більш детальніше за органи керування обприскувачем TECNOMA. Тобто для того, щоб будь-хто зрозумів, як на ньому їздити, як він працює. Давайте більш детальніше до панелі керування самого, що ми маємо по кнопках. Тобто є у нас штурвал, який відповідає за рух самого оприскувача, і кнопки на штурвалі, які програмуються. Тобто далі по ось цих кнопочках, що у нас є. Парковка, зрозуміло, транспортна швидкість, яка застосовується тільки для транспорту. Для роботи в нас застосовуються два режими. Ось вони. Один, другий. Ось на моніторі, моніторі шасі, воно це все відображається. Зміна кліренсу, тобто скільки тримаємо, так і буде змінюватися кліренс. У нас кліренс від метр двадцять п'ять до метр вісімдесят, тобто без проблем можна зупинитися на будь-якому положенні, яке нам потрібне. Помпу, щоб включити, і оберти на самій помпі. Тобто в основному, коли ми працюємо з великими нормами, тобто у нас до максимуму повернутий е, даний тумблер. Що стосується крутілку. Що стосується, коли ми працюємо з малою нормою, нам не потрібно, щоб помпа працювала на велику потужність, ми можемо її зменшити. Тобто без, без проблем. Круїз-контроль, режим роботи еко, тобто це основний режим роботи, який буде працювати, на якому буде працювати оператор. Воно так само відображається це все на моніторі. Блокування диференціалу, тобто коли ми працюємо в досить складних умовах, то ми можемо гідравлічно заблокувати диференціал і виїхати з будь-якого поля, який, яке би було би. Також є гідрокоректор на нахилу самої машини, коли у нас ми працюємо на складному полі, тобто де у нас є нахил в одну або в іншу сторону, для того, щоб машину не стягувало, ми тут вибираємо кут, а це для того, щоб його включити положення. Поворот керування всіма колесами, тобто є у нас основний режим роботи, тобто коли задні колеса стоять прямо і передні тільки повертають. Є колія в колію, тобто він застосовується для роботи на розворотній полосі, для того, щоб колеса попали в цей колія в колію. Він також нажимається з кнопки, з педальки, яка є знизу оприскувача. Наступний, наступний режим – це крабовий хід у нас, для того, щоб можна було швидко під'їхати до місця заправки, тобто досить, досить складне рішення.
Е, також, що з такого цікавого, є у даному оприскувачі у нас динамічні гальма. Ось вони. Тобто це екстрені гальма, які застосовуються в, тільки в екстрених ситуаціях. Тобто досить швидко оприскувач зупиниться. В основному оператор для гальмування буде застосовувати джойстик, тобто гідравлічно, зменшивши з такого положення на ось таке нейтральне, машина сама буде зупинятися. Досить просто, зрозуміло. Монітор навігації, де основні параметри по оприскувачу, ну і по навігації. І датчик, є у нас рівень тиску, тобто тиск, який є наразі в системі, для того, щоб точно оператор завжди знав, який тиск зараз йде на саму штангу, тобто при розпиленні. Тобто є у нас так само показники тиску, які відображаються на моніторі, але механічне рішення, воно все-таки більше не тільки надійніше, воно на порядок точніше. В цілому комфортна кабіна, досить просторна для оператора. І що тут додати? Можна підналаштувати що сидіння під себе, можна налаштувати так само і руль під, під себе. Тобто машина досить зручна.